Добрий день, любі друзі! Сьогодні в гостях у нашій студії дуже поважний гість – Папа Римський. Він мандрує нашою країною і, незважаючи на небезпеку, погодився проговорити про деякі речі. Але сьогодні ми не будемо торкатися теми війни, про яку вже дуже багато говорять. Поговоримо з нашим гостем про наші свята у квітні. Цікаво, що папа про це взагалі думає. Шановний наш гість, ми дуже раді бачити вас у нашій студії. Шановний гостенто, ми дуженто раденто, баченто вашенто у студенто.
Добренто люденто, я раденто, баченто, вашенто у студенто.
Папа говорить, що радий поспілкуватися з нами. В квітні в Україні багато свят. Це день сміху, день здоров'я, день циган, психолога, навколишнього середовища, танців та багато цього іншого. Послухаємо, що думає Папа Римський з цього приводу.
Люденто примеденто святенто, от нічого робенто, стоненто святенто не требенто.
Це дуже класно, що в країні багато свят. Це підіймає настрій. Папа вважає, що свят повинно бути ще більше, щоб відчувати особливий колорит країни.
Денто здоровенто ето прекрасенто, алекто я не баченто, щобенто, коженто, займенто, спортсменто.
В Україні дуже спортивні люди, які приділяють заняттям спортом дуже багато значення. І це відображається на їх стан здоров'я. Вони не дивляться на те, що втомилися на роботі, все одно йдуть у спортзал, тому що турбуються про власне здоров'я.
Денто смехатенто неомисенто, кругенто войнето недо сміхетенто, необходенто сплоченто на дронето копенто.
День сміху – це особливе свято. Сміх продовжує тривалість життя. Папа вважає, що не треба відмовлятися від традицій ні в які часи. Люди в країні жартують, незважаючи на складні обставини. Він читав телеграм-канал про Одесу та дуже сміявся, як одесисти реагують на повітряну тривогу. Вони пишуть «тривожна воздуха».
Доденто, психологенто, отношенто неоднозначенто. Многенто, неприходенто до психологенто, саменто. Плаченто в подушенто, битенко, годовенто о стененто.
Папа вважає дуже корисним роботу психологів у важкі часи. Багато людей звертаються до цих фахівців та отримують корисні поради, як стабілізувати себе у часи важких випробувань.
Напременто денто інтерненто. Зачем-то такой денто? В інтернето, в такенто, все сиденто, безконечнто. Люденто сиденто в доменто і грентно в комп'ютеренто і гренто.
Особливо у наш час важливий інтернет, де люди спілкуються між собою, грають, вчаться. Виходить, що весь світ зараз знаходиться у смартфоні. Це певний прогрес цивілізації, і його важливість треба особливо підкреслити.
Денто окруженто, всереденто важливенто. Аленто все загрязненто, пакето викиденто, воденто забрудненто, люденто не прибиратно, мусоренто за собенто.
Папа помітив, що в нашій країні навколо справжня чистота. Люди користуються спеціальними контейнерами для сміття, покупають екологічні пакети, щоб не забруднювати навколишнє середовище. У лісах теж чисто. Ми дуже вдячні папі Римському за візит та приємну зустріч, за цей час, коли ми провели разом. Щиро сподіваємося на те, що коли-небудь зустрінемося знов. До побачення, любий друже!
Bye-bye.